Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні відео про обрізки, які є види обрізок, для чого вони. Спинюся подробніше на прикладах, покажу на кущиках своїх, коли потрібно обрізати, для чого вона предназначена, ця обрізка. Ну і багато чого цікавого. Тому, якщо вам цікаво, дивіться до кінця, коментуйте, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео цікавіші. І приступаємо. Хочу розповісти про те, що пеларгонія – це така рослина чудова, витривала. І якщо росте вона при будь-яких умовах, не любить вона єдине переливу, ми це вже чули. Але якщо ми ще приділимо їй увагу і правильно обріжемо, це взагалі буде просто феєрверк цвітіння, багато бутонів, шапок величезних. І ось ця кількість шапок залежить від формування куща. Формування куща потрібно проводити зразу ж з такого маленького живця, як ви бачите. Живець знаходиться в стаканчику. І вже з цього, при перевалці цього малесенького живця у трішечки більший, вже потрібно провести перший етап формування. Формува... Сам, самі обрізки є такі формуючі, це означає прищепка. Що прищепка? Це коли ми беремо такий малесенький стаканчик, на першому етапі ми повинні прищепнути. Що означає прищепка? Просто ось ось тут прибрати точку росту. Тобто цю верху, верхушечну брунючку ми повинні зрізати. Для чого це робиться? Коли ми це зробили, просипаються, ось я показую, просипаються на пазухах додаткові брунячки і починається ріст бічних пагонів. І вже пересадили ми у більшечки трошечки стаканчик, починається кущіння рослини. Далі, при інших, при його рості і при перевалках ми спостерігаємо за ростом інших пагонів і також їх прищіпуємо або при потребі обрізаємо. Це прищіпка. Далі я буду показувати приклади своїх кущиків, які в мене є, вони вирощувалися на продаж, не продалися. Звісно, я їм, я їх не, не формувала, не прищіпувала для того, що той, хто купить, сам цим повинен займатися. У мене є на даний час приклади цих обрізок, Які приклад, як можна робити обрізки? Коли ми отримали ось такі, таку рослинку, ось така вона гарна в горшечку, триста грам. Ось так вона виглядає, виросла. Звісно, перша прищіпка була опущена, нічого страшного, можна далі починати його формувати. Самих чітких правил формування не існує. Тобто ви самі повинні собі по своєму бажанню, так як ви бачите, ви шукати точку обрізки. Наприклад, у нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість пагонів, звідки можуть піти бруньки. Ви можете прищипнути ось тут. Але я на цьому кущику я бачу формування знизу. Я люблю, коли кущі форму... кущаться знизу, а не зверху. Я хочу обрізати ось так. Ось. Такий верхушечка ця нікуди не підійде. Вона як живець не пригодиться, я її просто викидаю, а свій кущик я буду чекати, просипа, як проснуться ось ці брунючки. Хочу зупинитися на важливому моменті. Прищіпка може робитися будь-коли, і на сухий ґрунт, і на мокрий. Уже ось усі інші обрізки, чи це формуюча, чи це кардинальна, обріз, ріжуться на сухий ґрунт, щоб ви зрозуміли. Тому що зменшується об'єм листової маси, і вже випаровування вологи йде не так інтенсивно. І ми можемо втратити рослину, якщо ми сильно полита і обрізали. Тому на повністю сухий ґрунт робимо обрізки абсолютно всі. Тоді ми даємо можливість рослині проснутися брунькам. Це буде кілька днів, занадто пересушувати ґрунт не потрібно, легенько, акуратно підлили по краях. Далі я показую приклади, це називається формуючі обрізки на своїх кущиках. Ось у мене вже є така рослинка, ось в такому горшечку. На зиму вона в ньому так і піде. Ще я показую, є вже бутончик. Можна цей бутончик обрізати, дати рослині нарощувати свою зелену масу, тому якщо бутон він все-таки трошечки витягає сили. Я, наприклад, в мене новинка, хочу побачити, як же вона квітне. Що я роблю? Залишаю оцей бутончик пальцями або ножничками я беру ось цю, тут я вам показую ножничками, у нас проснулась брунечка, я її просто ось тут відрізаю, пальцями відщіпую, тобто спиняю ріст. Знову ж таки, знизу проснуться знизу, ось показую, проснуться бічні пагони. А тепер я покажу, що відбувається. Не завжди рослина кущиться правильно, так як ми бачимо, так як ми плануємо. Значить, потрібно робити коригуючі, коригуюче формування, потрібно виправляти помилки. Що може відбутись? Ось, наприклад, кущик був прищипнутий, ви бачите, маленький кущик, сандалик Сема, у мене такий гарний міцний є кущ. Він був прищипнутий свого часу, от видно, була знята верхушка, але це якраз сорт, який любить рости палками. Є такі сорта, над якими потрібно гратися. Зараз повиводили вже сорта більш такі лояльні, вони красиво кущаться. Ну, все одно залишаються такі є сорта. Тобто він вигняв замісний пагін, активно росте цей пагін. Збоку є у нас пагінець, який спинився в рості. Звісно, такий сорт буде, я потім надалі покажу, ще в мене є такі сорта, які мають замісні пагони, я покажу, як їх обрізати. Це цікаво. Якщо когось цікаво, комусь цікаво, то ви зрозумієте. Що я маю зробити? Я всього-навсього правильно роздивляюся і обрізаю ось цей замісний пагін. Ось. Я зняла цю верхушку, ось тут. Спинила ріст цієї палки, значить, піде поштовх рости цій гілці. Звісно, повинні проснутися бічні пагони, але таке може статися, що ця, цей пагін піде в ріст, і треба буде побачити потім по, по ситуації і зробити прищепку знову їх на одному рівні, щоб вони росли однаково і давали ще по кілька гілок внизу. Ось. Звісно, оці всі зрізики в мене є фітоспорин, я забула вам сказати. Ось в мене є фітоспорин, в мене є такий фітоспорин у стаканчику і є ушна паличка. І ці всі зрізики припудрити ушною паличкою. Ось в мене є так. Я забулася це зробити, я вам показую. Ось я все припудрую, щоб не було інфекцій, щоб все було добре. Ось тут.
І ось тут я припудрю всі свої рослинки. Так. Знову у нас ось такий є кущик. І що ми бачимо? Він був обрізаний на отакому рівні, але замість того, щоб пішов кущитися, він собі викинув замісну палку і далі росте в палку. Це такі є сорти, особливо старі, вони люблять так рости, і над ними треба погратися, щоб їх сформувати. Як я хочу, як я бачу формування цього кущика? Не люблю я обрізати високо. Як я обріжу? Я хочу його обрізати ось тут. Ось тут я бачу. Кущіння хочу, щоб пішло знизу. Ось тут. І я його просто обрізаю на цьому рівні. При бажанні отакий маленький живець, ось такий маленький живець, можна легко укорінити. Чекаю, коли проснуться бруньки бокові і підуть гілки. Хочу сказати, що формуюча обрізка проводиться круглий рік. Формуючі обрізки проводяться круглий рік по мірі росту рослин, по мірі того, ну, ми купили, ми буває і зимою можемо придбати малесенький живець, і зимою ми продовжуємо спостерігати і надщипку робити, обрізкою формуючи, щоб до весни ми отримали красивий уже гарний розкішний кущ. Багато шапок дає тільки та рослина, яка має багато гілок. Розумієте? Ось, наприклад, ось подивіться. Ось так виглядає кущ, який буде дуже рясно квітнути. На ньому дуже багато гілок. Це все робота формуванням, яка ведеться постійно. Також маю ось такий, ось вам приклад. На цьому кущику також він був свого часу, прищіпувався і пішли замісний пагін, і дві гілочки, ось ви бачите, дві гілочки, просто спинились, вони не ростуть, тому що вся сила йде в цей замісний пагін. Що зробити? Як дати нам силу росту цим, як ми пробудити маємо ось ці два пагони? Ми обрізаємо цю верхню гілку. Як я хочу обрізати? Я хочу обрізати на рівні ось цих двох гілочок, щоб він був гарний, мав вигляд. Ось так я обрізаю цю верхушку. Ви бачите. Дивіться.
Ось. Раз, два, три. Майже на одному рівні. Що це дасть? Це дасть поштовх цим двома, двом гілочкам рости. І також по стеблі, ось тут, бачите, є кілька бруньок, які проснулися, але вони не ростуть, вони завмерли, тому що вся сила йде в замісний пагін. Замісний пагін ми прибрали, але також ми можемо ось тут зробити ще прищипку на цих двох бруньках, на цих двох гілочках. Коли ми зробимо таку ще прищипку, у нас проснуться ось по стеблі ще бруньки. І цей, і ця, ця палка, вона розкущиться. Багато дуже прикладів, дуже багато, кожен кущ, кожна рослина, вона індивідуальна. І їх треба розглядати, просто брати, розглядати індивідуально. І ви не бійтеся, якщо щось не вийде, кожна помилка дає розуміння, як має бути правильно. Помилитися неможливо. Єдине, якщо ви боїтесь, не ріжте занадто низько. А занадто низько буде слідуючий етап, я покажу. Ще покажу приклад формуючої обрізки на дорослій рослині. Ось я вам показую. Ось в мене шикарний, такий міцний сорт Тамара. Як ви бачите, як він виріс. В нього є ось такі, краще показати. Ось в нього є, ось на цьому рівні, ось тут, менші гілки, їх багато. І поряд, тако з двох боків, як вуха, виросли два пагони довгі, замісні. Я хочу, по-перше, зняти живець на укорінення, для того, щоб мати на той рік молоду рослинку. І це буде також і формуючою обрізкою, щоб кущик був красивий, щоб він вже війшов в зиму і розкущувався красиво. Що я зроблю? Я дивлюся, ага, в мене тут вийде один красивий пагінець на укорінення. Зрізаю я його ось тут. Ось тут я його обріжу. На одному рівні із цими гілками. Ось в мене красивий вийшов пагінець. Я його поставлю на укорінення. Так, ось цю палку я просто зріжу ось тут. На укорінення живець не піде, а от для формування піде. Ось так. Вирівняю я ці всі пагони на одному рівні. Також ось в мене тут є, яка вибивається. Також я її зріжу.
А ось ці пагони я всі зроблю прищепочку на них, щоб вони не взяли на себе роль ведучих пагонів. Ось так. Погляньте. Ще ось цю я хочу таки прибрати. Ось, бачите, як я зробила? І надалі я буду спостерігати за цим кущиком і прищипувати ведучі ці палки. Я хочу сказати, в мене з осені була, був сортик новенький у колекції, називається Іріда за, Іріда за арбузний фреш, з яким я не могла спочатку справитись ніяк. Він постійно видавав замісний пагін, а кілька пагонів були завмерші. Я дуже хотіла, я розумію, коли в такій ситуації, щоб ви розуміли, вийде тільки один квітконос, ну максимум два. Рослина цвісти нормально не буде, ви не побачите красивого цвітіння. Особливо люблять е, так грішити плющолисні пеларгонії. Їх потрібно дуже активно формувати, тому що вони видають замісні пагони, ці батоги висять, кілька батогів дає кілька бутонів, і нічого красивого в цьому немає. І ось цей арбузний фреш, я його прищепувала і обрізала аж до травня і сформувала красивий кущик у вигляді м'ячика, який красиво на даний в мене час квітне. І я вам покажу, як він виглядає тепер. Ось погляньте, яка в мене красива ця пеларгонія. По-перше, кущик ось, він весь на одному рівні, видає багато квітконосів. Зараз вересень, звісно, оце остання вже така хвиля цвітіння, вона вже не активна, але він дуже красиво цвіте. Всі пагони виростають з багатьох на одному рівні. Я їх так сформувала. Я, і саме цей сорт я саме більше настойчиво так прищипувала, різала, прищипувала, різала. Чомусь він так взявся мені рости нерівномірно. Так. Ще в мене є ще один покажу сортик, як іменно формуюча обрізка. Ось такий в мене є сортик. Містер Салтер Бевіс. Це буде сорт, е, забулася, кактусовидного, кактусовидний вид пеларгоній. І ось в нього є, бачите, тут раз, два, чотири гілочки, ось так, на такому рівні вони спинилися, не ростуть, бутоні не викидають, вони просто стоять без діла. І от три гілки, які ростуть собі, викидали по кілька батогів. Ну, розумієте, в мене дуже велика колекція, і також Не всім приділяється увага однакова. Багато там є такі рослини, які стоять, як то кажуть, <laughs> без догляду. Зато в мене є приклад вам показати ситуації, як їх вир... ви... іменно повчитися, можна з ними працювати. І що я хочу? Я хочу обрізати, обрізати ось, обрізати ці пагони на такому рівні. Для цього я беру ось свої кущики і ріжу ось тут аж. Раз, два. Мені не шкода. Нема що жаліти, тим більше осінь. Ось так. У мене є шикарні живці для укорінення. І я зроблю омоложення, собі поновлю на весну молоді рослинки. Ось так. Ось ці, ось ці, оці всі пагони коротші, також бажано прищіпку зробити, щоб всі ці пагони росли одночасно і викидали нові, пробудили нові брунючки. Це називається кругова прищіпка. Ось так. Ось така в мене вийшла обрізка. Тепер це все формуючі, формуючі обрізки і формуючі прищіпки. Ще є такий вид обрізок, як кардинальний. Для чого він предназначається? А предназначається він для омоложення. Для омоложення рослин. У мене є кілька кущиків. Ось оця обрізка проводиться на сухий ґрунт обов'язково. І всі формуючі, формуючі обрізки, якщо там такі великі кущі, зрізалося одна-дві гілки, нічого страшного, листова маса, ви дивитесь по листовій масі, якщо її дуже багато, це не нашкодить. Доколи ми робимо кардинальну обрізку, ось таке в мене є старе, стара рослина, дуже стара. Вона, як скажу, як стара, така, а по чому видно, що вона стара? Ось такий здерев'янілий стовбур. Дуже здерев'янілий, пеньки оці такі, кущику цьому вже років три, мабуть, якщо не більше. В цьому році цей кущик, він тут цвів, але він вже не, не, не в тій силі. Як ви бачите, такі старі пеньки, вони видають короткі, такі коротесенькі Ростуть гілочки, чомусь вони не мають сили, ось такі коротесенькі ростуть і не хочуть вони набирати сили. Що я зроблю? Ну, бажано, звісно, вкорінити собі пагон, ці пагони і виростити нову рослину, а сам пеньок цей викинути. Це я зроблю з цією рослиною, але я вам покажу, як буває, що це одна єдина рослина, яка у вас є, один сорт цінний, ви ще нічого не вкорінили, і поки немає молодих живців, вам треба зберегти, щоб не втратити. Тому ми робимо кардинальну обрізку на сухий ґрунт обов'язково. Як я хочу обрізати? Я хочу обрізати, залишити ось цю одну гілочку, обрізати повністю ось тут. Повністю я зрізала цю гілку. Повністю я обрізаю ось тут і ось тут. І хочу обрізати ось цю молоду зелену гілку ось тут. Ось так, ви бачите, в мене вийшло. Припудрила і залишаю. Поливаємо потім обережно по краєчку, потрошки, тому що ну, немає листя взагалі. Перелив, зразу цей чубучок, він згниває. Все, немає шансів. Тому обережно, краще хай сухий стоїть і він просипаються брунючки, а тоді по ложці можна підлити і буде все добре. А тепер я показую приклад, що буває після таких обрізок. У мене є кілька кущиків, обрізаних вже давненько, і я покажу вам, як вони обросли. Ось в мене є Лара Хармоні, Лара Гармонія. Кущик, який вже був старий, обрізала його на живці, вирішила обмолодити. Бачите, залишився один листочок, поливала я його обережно, вчора полила трошечки більше. І ось погляньте, скільки ви проснулося брунючок. Безліч. Безліч. Ще вересень місяць і жовтень ще дадуть, поки я занесу, ще дасть йому можливість підростити ці молоді гілочки. Тепер Новіс Хана.
Погляньте. Це дуже стара рослина. Я її старою купила і з неї знімала багато живців. У мене є молодий кущ, і який я не буду обрізати, тому що новісхана, вона не любить обрізок, вона тормозить, її треба обрізати. До речі, цей сорт, це сорт, я вважаю, з особливостями. І цю, цей сортик обрізати треба зараз у вересні, ну, жовтні. І більше за зиму весну, весну не чіпати. Він чомусь завмирає, застигає, аж тільки весною він починає рости і зацвіте тоді дуже пізно. Тому краще обрізати тепер, він встигне аж до літа ще наростити свою зелену масу. І як ви бачите, одна брунька проснулася, друга, третя, четверта. І ось там проснулась. І це дасть можливість обмолодити кущик і собі ще виростити дублик. Ось для цього потрібна обрізка кардинальна. Кардинальна обрізка проводиться весною, осінню, тепер ось саме кращий період, весна. Весна також, там лютий, березень. І в березні ми вже обрізки завершуємо. До середини березня ми завершуємо всі обрізки кардинальні, тому що і формуючі бажано такі з великих кущів, тому що рослина не зацвіте вам до осені. Ось це все, що я хотіла показати ще. Ось такі, ось такі кущі обрізані кардинально або сильно. Їх пройде якийсь період, можна підживити для підсилення росту цих молоденьких бруньок та пагонів азотними добривами або кальцинітом. Один-два рази підлити і почнеться активніший ріст. Ось все, що я хотіла вам показати. Якщо вам це сподобалось, коментуйте. Я запишу ще відео якісь, можливо, у вас виникнуть питання, якісь щось, якісь нюанси, які виникли у вас, а я вам не показала. Тому, будь ласка, запрошую коментарі. Звісно, я показала вам на прикладі своїх рослин, але ситуацій може бути дуже багато. Також плющолисті рослини. У мене їх кілька видів, ну, плющолисті рослини обрізаються трішки інакше. У мене нема зараз показати, тому що я їх ще поки не ріжу. Але якщо у вас виникне це питання, я підготую по плющолистих окреме відео. Ну, все. Також на зонартиках я хотіла гібриди зонартикових пеларгоній. Вони кущаться самі. Там майже не потрібна допомога, вони шикарно У них стелючий такий вид росту, і кущаться вони гарно, ну, звісно, можна також прищіпки на ранніх етапах робити, і там взагалі будуть шикарні міцні кущі з купою цих неймовірних величезних шапок. Ось дивлюсь на даний час, я вам не можу показати в великому горщику Фенікс, Ірида Судариня Катерина. Ви це бачили, якщо ви стежите в моїх відеооглядах. Тому дякую за увагу і до зустрічі!